У Сєвєродонецьку окупаційна влада почала виплачувати пенсії в рублях. Відео, де перед поштою у чергах літні люди, розмістили у соцмережі сепаратистські ЗМІ. Пенсіонери підписують папери та отримують гроші. За яким курсом перераховують гривні у рублі, не уточнюють. Виїхати із новоокупованих територій Луганщини можливо та вже власними силами і за власний кошт, говорить Сергій Гайдай.
Через Харківську область, через дамбу. Там достатньо небезпечний варіант, тому що там все ж таки не постійні, але іноді бувають обстріли, і там треба йти пішки. Не всі літні люди мають можливість фізично просто пройти цей шлях. Другий варіант – це через Запорізьку область. Єдине, що все ж таки там цей варіант довгий, тобто там черги і довгі черги. І є варіант більш безпечний, але не дешевий. Десь він буде вартувати орієнтовно 400 євро. Це варіант виїхати через Ерефію на Балтійські країни.
За минулу добу до поліції Луганської області звернулось 60 мешканців з заявами про зруйновані будинки, мародерства, крадіжку майна з квартир та гаражів. Поліція документує злочини росіян. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.